Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Давайте сьогодні поговоримо про те, що можна висаджувати в вузьких смугах між будинком та парканом. Підпишіться на канал, ставте лайки та вподобайки. Вам це нічого не вартує, а мені буде приємно. Власне, коли у нас є дуже вузька територія між будинком, парканом, або в даному випадку, як тут, де у нас є підпірна стінка і так само дуже близько паркан, і потім починається будинок, і все одно у нас тут є прохід, ми можемо його використовувати або для прогулянок, або для технологічних якихось потреб наших. Нам все одно бажано оздобити цю територію, зробити її більш зеленою, тому що це так само наш сад, який нам створює певний мікроклімат, він виконує певну функцію в даному випадку, там, де паркан прикривається деревами ділянка сусіда. А в цьому випадку, де ми побачимо живопліт з грабів, він нам відділяє цю частину від басейну і від нашого будинку з терасою. Тому я часто бачу у деяких потенційних замовників або вже в створених садах, що багато хто не знає, що от в цих таких вузьких смугах висадити. І дуже часто тут або закривається все агротканиною і, наприклад, в кращому випадку якісь там постілили кору або камінчики, або хтось навіть може покласти штучний газон, або просто звичайний. Ці варіанти, які я щойно назвав, вони не завжди можуть підходити до таких територій через те, що мікроклімат вони нам сильно не змінять, газон – це не зовсім екологічно в таких маленьких шматочках. Ну і естетики як такої може і не бути через те, що ця територія не буде задіяна під рослинами, вони не будуть цвісти або якось змінюватися протягом року, і це може бути просто нецікаво. Ось сегмент, який є тут, нам і ілюструє, по-перше, дерева, які можна використовувати. Ще раз, якщо у нас смуга вузька, то бажано тоді брати дерева або на штамбі, як от сосни, або якщо це листяні дерева, то так звані алейни, у них так само штамб починається 2-2,20 в метрах, що дозволяє людям вільно проходити над кроною цих дерев. В таких випадках, коли дуже вузька смуга, потрібно подбати про те, що буде з деревами і який це буде сорт дерева, коли воно буде розростатися. Тут було обрано сосни, і вони висаджені, ну, дійсно метр від паркану. За нормами це неправильно. Потрібно висаджувати, щоб хоча б 3 метри було відступлено від паркану, тому що сосна вона буде, ну, нехай 4,5 метри діаметр крони. Тобто, якщо у нас метр, то у нас до паркану, то у нас десь ще 2,5 метри, ну, умовно, 2-2,5 метри крона буде за межами у сусідів. Тому ці моменти потрібно з сусідами проговорювати, як і тут було зроблено, або висаджувати такі дерева, які дозволять вам мінімізувати ось цю проблему. Можна посадити було, наприклад, фастігіатне якесь дерево. От в даному випадку праворуч біля мене живопліт з грабу, а можна було посадити, наприклад, граб у формі фастігіатної. Тоді він би такий частокол створив. Фастігіатний – це пірамідальна форма, як от тополі пірамідальні умовно. От він би створив оцей граб такий частокол, таку би стіну, і ми б виконали цю функцію якоїсь рослинності тут. Але чи доречен був цей граб тут? Напевно, що ні. Тому що він буде створювати таку довгу вертикаль, яка ну, не завжди може бути коректною і не завжди вона нам підходить. Тому що сосна, от як в випадку тут, вона має таку крону більш об'ємну, однозначно об'ємну, і вона, ну, по-перше, вічно зелена, що також є перевагою. І коли у нас є вузька смуга, і у нас піднятий стовбур у сосни, то ми можемо, як тут було зроблено, підсадити якісь рослини, які у нас будуть другим шаром. Ну, тут ще є і кущі, вони також формують певну поверховість, так? І у нас тоді цей ландшафт стає більш цікавішим, тому що попри те, що це смуга, це все одно частина вашого саду. Не нехтуйте нею і використовуйте її максимально ефективно, ну і по можливості природньо. Граби, так як у нас тут, ну, 80 десь сантиметрів є територія, але вони ізначально вже проєктувались так, що ця підпірна стіночка тут буде безпосередньо для стрижених кущів, тому що з того боку тераса, яку потрібно було закривати. А вже ліворуч біля мене можна висаджувати, окрім дерев, ось якраз в даному випадку це ірга канадська ламарка, які Під дерево ми прям її посадити не можемо, бо вона все ж таки там під 3,5 метра виросте з часом. Але вона може закрити нам якийсь об'єм між цими деревами. Дуже важливий момент, коли ми висаджуємо дерева, і коли у нас є смуга достатньо вузенька, як тут. Ну, тут, мабуть, отут, де я зараз знаходжусь, тут трішечки більше землі, може 2,5, а тут десь 1,5 метри було землі. І тут, щоб ви розуміли, коли ми висаджували дерева, тут ще були комунікації, вони також були прокладені майже по центру, і з цим були певні клопоти, як висаджувати ці сосни. Ось. Так коли у вас така вузька смуга, то дерева в природному форматі, тобто асиметрично, посадити дуже важко. Тобто можна було ось тут, де 2,5 метри, посадити, наприклад, сосну тут, наступну там, де я знаходжусь, так? Але ну, неможливо було, бо тут вже йдуть комунікації. Тоді легше за все, попри те, що це природний сад, все ж таки висадити їх просто рядовим насадженням, з певною відстанню тоді однаковою, стовбура від стовбура і в одну смугу. Тоді це буде більш правдивіше, ніж ми будемо там рухати ці дерева між цими комунікаціями, і буде незрозуміло, чи то ми рівну лінію не змогли зробити, чи то ми просто помилилися, і у нас така діагональ не дуже коректна. Тому, коли місця мало, краще рядовим насадженням висадити дерева, це буде чесніше. Щодо кущів. Під соснами ми не могли посадити ці листяні кущі, ну як іргу, так, достатньо близько, але в таких проміжках ми це зробили. І ще вам хочу сказати, не обов'язково, коли ви хочете там щось там прикрити, усамітнитися, створити інтимну зону, ну не обов'язково все засаджувати, наприклад, в даному випадку соснами. Робіть якісь там технологічні пройоми і висаджуйте якісь інші кущі. Чому? Ну, або там дерева, якщо є можливість. Чому? Тому що, ну, знаєте, коли така смуга одного сорту дерев, ну, воно також трішки сумно буде сприйматися. Це одноманітно, це передбачувано, і це, врешті-решт, буде нецікаво. У нас, в принципі, така смуга тут і була, і ну, ми так її сформували. От я показав, що у нас був розрив, ми там навмисно не висаджували сосну, залишили місце під листяний кущ. Але все одно у нас достатньо довга смуга, де ростуть в ряд дерева. Ну, в даному випадку сосни кримські.
Для того, щоб це трішечки урізноманітнити, ми підсаджували вже під ці сосни, в даному випадку тиси і ну, групою з цих рослин. Ну і тут ще була така задача утилітарна, тут знаходиться вікно, нам потрібно було, щоб краєвид цього вікна, бо дуже близько знаходиться і паркан, зрозуміло, перекривати якимись вічнозеленими рослинами. І ми вже формували ось цей блок тисами для того, щоб воно у нас ну, не сприймалося дуже одноманітно, особливо в зимовий період часу, коли тут ми підійдемо потім до рослинності трав'янистої, коли деякі із цих рослин можуть бути непривабливими. Тиси будуть привабливі в будь-яку пору року. І з тисами ще чому тут було достатньо нам комфортно і в майбутньому ті, хто займаються догляд, працювати. Тис все одно з часом буде достатньо великим кущем. Я бачив екземпляри у нас навіть в Київській області, ну, такі метрів під, ну, там, 5 на 8 діаметром. Ну, тут достатньо такі великі розлогі кущі. Але тис, на відміну від ірги, ми можемо посадити під сосну, тому що його можна стригти. І він від цього не зіпсується з точки зору естетики. Ну, іргу підстригти, мабуть, так само можна, але, ну, естетика буде трішечки не та. Парасолька буде зрізатися, що не бажано. І тому, коли ми маємо отаку вузеньку смугу, ну, тут ще не зовсім там 2,5 метри, це більш-менш нормально, тоді ми можемо посадити кущі вільнорослі, такі як тиси в даному випадку, і потім десь їх пристригати. А коли у нас немає можливості посадити вільнорослі кущі, тоді дуже гарно справляються з цим живоплоти. Ну, в даному випадку у нас було використано граби для цього. Ось ще один приклад масиву із тисів, який ми використали. З таким, я хочу сказати, достатньо довгим кроком. Тобто між тими кущами, про які я говорив, і цими, ну, там така відстань достатньо суттійна була. Ми їх тут ще, знаєте, посадили через що? Справа в тому, що ліворуч біля мене знаходяться сходи, якраз сюди можна спуститися. І хотілося, щоб люди, коли спускалися, ну, не дивилися одразу в паркан. Тому якраз тиси було розташовано саме в цій частині. Ну і покажу ще зараз вам декілька інших кущів, які ми використали, листяних кущів вже. Тут вже немає сосен, принаймні вздовж паркану, але є у нас підпірна стіна, така доріжка, по якій я зараз йду. І ми вирішили вже, ну, прям не висаджувати цей сумний ряд із цих сосен, тому що Повторю ще раз, коли у нас велика якась, ну велика це може бути більше 10, там навіть в випадку в приватних садах, там 20 метрів смуга чогось із одного висадженого, навіть із сосен, то це не зовсім буде цікаво. Тому краще, коли у вас навіть є такі ситуації, краще їх переривати, не висаджувати ці рослини і використовувати якісь інші. Як у випадку з магнолія суланжа, та вона невисока, але через те, що у нас є підпірна стіна тут, і там на ній так само ростуть, але вже в розкиданому форматі сосни, то ми будинок сусіда, який буде в майбутньому тут, вже з нашого саду не будемо бачити, тому що там з того боку закривають їх сосни. А тут, коли ми просто йдемо на рівні наших очей, у нас буде знаходитися магнолія, і вона формує об'єм, і так само дуже непогано прикриває навіть зараз цей паркан. Ну, тут ще такий принцип, або навіть прийом ландшафтний, який ми використали, це так зване накладене планування, коли у нас є ось тут кущі форзиції, достатньо велика група, кущів 8, мабуть, їх тут росте, і вони розташовані ось тут внижче. Тобто таке враження, що вони як перекатилися через доріжку. Чесно кажучи, через те, що там південь, то ці кущі, чесно кажучи, погано розвиваються, ну, в порівнянні навіть ось з цими, так? Але, ну, щось, якісь квіточки у них будуть. І оцей ефект накладеного планування, коли у нас рослина є тут і переходить через доріжку, він буде читатися. А ось ще один приклад, коли можна багатостовбурним кленом також цей простір трішечки розбити. Це, до речі, дуже красивий клен сорту Brandywine. Я не знаю, може так співпало, коли ми його висаджували. Настільки він був вогняно-червоний восени, його листя. Інші червоні клени, ну мені так здавалося на той момент, вони не такі червоні, як цей. Але ну, цікавий дуже екземпляр. І він тут нам дуже гарно пасує тим, що він у вигляді багатостовбурного куща, як і ірга. Чому це важливо? Ми могли посадити просто клен у вигляді звичайного дерева на штамбі. Справа в тому, що якби ми так зробили, ми би знову от підкреслили б цю лінію, цю смугу із вже існуючих сосен, просто туди підсадили би ще одне дерево. Але принцип того, що це ряд, він би у нас залишився. А багатостовбурність, тобто абсолютно інша структура дерева, ніж та, що вже використана в порівнянні з соснами, і ще й контраст з тим, що це листяне дерево, створює ефект того, що насадження формуються більш природні. Єдине, хочу сказати вам, Якби у нас тут була смуга, ну тут метра десь два, вона була б ще меншою, ми б могли використати, в принципі, так само багатостовбурний кущ, тільки ось ці всі гілки потрібно було би обрізати, щоб ми могли під ним пройти і щоб вони не впиралися, от як от тут ви можете побачити, в деяких випадках в паркан. Тобто це завжди регулюється вже потім доглядом. Але дивіться, завжди про те дбайте, що ну, в залежності від того, яке ви дерево зараз купуєте, ну, в даному випадку багатостовбурне, просто обов'язково звернути увагу, чи ви взагалі потім під ним пройдете, чи вам доведеться все обрізати, ну, що також не гарно. Ну, тут є формат кущів так само чубушника, які також нам прикривають там систему кондиціонування. Ось. І далі продовжується знову таки живопліт з грабу. Він на цій довжелезній смузі продовжується тепер з іншого боку, бо раніше він був ліворуч від мене, де закривалася тераса і басейн, а тепер він так, як в опозиції. Так? Це також достатньо цікавий прийом, коли ми не використовуємо цей живопліт тільки з одного боку, так? А ми його зліва використали по відношенню до доріжки і праворуч, що, в принципі, також достатньо цікаво. Ну, у нас це продовження даної смуги. Вона тут може трішечки ширше вже, але розкажу вам про прийоми, які ми тут використовували в висадках. Можливо, вам також буде цікаво. Коли у нас територія вже так звільняється від дерев, в даному випадку ми їх тут не висаджували, то тут ми вже грали за рахунок кущів. І тут вже є такі, про які можна сказати, щоб ви для себе зрозуміли, які для вас будуть більш оптимальними. Чому тут ми це вже робили? Тому що є паркан, попри те, що він дерев'яний, більш екологічний, привабливий, але все одно, ну, це така довга якась певна смуга. І хотілося це зробити за рахунок рослин, які будуть постійно декоративними навіть в зимову пору часу. Злаки або квіти не завжди можуть бути такими, де ще й такої висоти не можуть не досягнути. Тому на передньому плані ви можете побачити групу із бузка, які от формують таку велику шапку в майбутньому, ну, коли цвітуть, я маю на увазі. А внизу використана спірея сіра Грейфшейм по периметру цього бузка. Вона, правда, стрижеться, бо вона вища за розміром, в принципі. Ну і позаду мене ще знаходиться пару кущів калини. Таким чином, за рахунок листяних кущів, от я зараз назвав три сорти їх, так, на відносно невеликій площі ми намагалися мінімізувати ефект сприйняття тепер вже довгого, нудного паркану, який тут ну, проходить і далі.
Я не говорю, що ви можете взяти там 5 бусків і посадити поруч. Ну, можливо, це для вас не актуально. Я говорю зараз за принцип, який можна використати. Посадіть не 5 бусків, а 5 або 3 чубушники. Або, там, я не знаю, ще якісь рослини, які вам більше до вподоби, які от створять оцю групу. Ну, тут принцип, що не один бузок висаджений, не два, а от що група бузка. От в цьому ефект. Так само, як і тут, що спірея не одна була висаджена, там штук 15. І це вже, ну, на мою думку, буде цікавіше. Ну і, в принципі, якщо її не стригти, то вона буде там десь, може, метр там 20, може вище. Що так само я вважаю, що буде прийнятним для того, щоб бути в цій частині і закривати, ну, в даному випадку, наприклад, там паркан. Я вам ще хочу показати трав'янисті рослини, які ми тут використовували. І поки ми знаходимося в частині більш сонячній, покажу рослини, які ростуть на сонці. Бо решта злаків і осок з квітами, які використовувалися, вони більше для тіньового саду. Ну і ось одна із улюблених моїх таких айстер – це айстра верескова Lady in Black. І в зимову пору часу вона, я вважаю, що просто така топова рослина, бо вона тримається, сніг її не валить. І, ну, подивіться, які гарні кущі. Я вам скажу, що навіть ось ця спірея Grave Shame, вона губиться з точки зору естетики зараз по відношенню до айстри. Ну, я, власне, у всіх відео і зараз говорю виключно про свої особисті якісь уподобання, але, ну, якщо їх порівняти, то мені здається, це більш цікавіший кущ. Ну і, власне, із рослин, які ми можемо взимку побачити тут, про ті, які я хочу розказати, це зимозелені осоки. В даному випадку це осока Ice Dance. Вона дійсно зберігає свою привабливість і до самої весни. Одразу скажу, що осоки ми не вичесуємо, ми їх обрізаємо, вони наростають нові. Бо колись ми намагалися залишити, бо листочки були зелені, думали, що воно там, ну, красивіше буде навесні. Ні, вона відбиває все одно новими листками. І ці видно, що вони старі. І їх потім по молодим доводиться різати, що не завжди комфортно. Тут знову ефект накладеного планування, коли у нас є перехід з однієї підпірної стіночки до іншої, тоді цей принцип нам дає можливість природньо відчути оцю навіть маленьку територію. Через що? Тому що було відчуття, що спочатку тут росла осока, а потім ми наклали доріжку. І так само ми переходимо плавненько в осоку ще одну.
Це осока Irish Green. Вона відрізняється від Ice Dance тим, що вона не варієгатна, тобто Ice Dance білу кайму має. По листу ця просто зелена, і принцип її так само догляду. І навіть ми тут умудрилися посадити міскантуси. Він тут прям, ну, не сильно росте, якщо чесно, бо тут ну, йому тінь. Але от в якомусь стані декілька років, ну, тобто це не розмір нормального міскантусу, да, якби він ріс на сонці. Але, ну, якийсь там об'єм дає, і нехай собі росте. І все решта ми максимально намагалися тут засадити або осоками, в даному випадку та, що зараз повалилася, це пальмолиста, анемонами, якщо говорити про квіти, літрумами. Ось тут на передньому плані можна побачити, я сподіваюся, що видно вам журавець, там десь чимерники. Ну, тобто вже підбирали такий асортимент рослин, який буде більше підходити для тіньового саду. І ось ще одна осока, яку ми використовували, це осока флака Блюзінгер. Ви знаєте, у мене по відношенню до неї таке двояке відчуття. Вона з одного боку трішечки така, ну, як <clears throat> смітникова, якщо так можна про рослину сказати. Чому? Тому що вона так достатньо так розростається, ну, умовно агресивно. Але, ну, і це може, знаєте, сприйматися не завжди, як вам сказати, так упорядковано і охайно. Тобто буває так, що охайності може не бути. Але за рахунок того, що вона зимозелена і вона тримає ось цю структуру свою, і вона розповзається, то коли вона займає певну територію, особливо ту, яку нам не потрібно постійно доглядати, то іншої осоки, і я вважаю, що і не потрібно використовувати. Тобто кожній рослині потрібно мати певне застосування і розуміти, що те, що може бути недоліком, для якоїсь території це стане перевагою. Отже, я намагався вам сьогодні довести, що навіть ось такі вузенькі смужки землі, які у нас є між будинками і парканом, як правило, ну, бажано використати для рослинності, тому що я вам хочу сказати, що ви навіть можете і не думати про те, що це може стати однією із улюбленіших частин або маршрутів в вашому саду. Тому не нехтуйте цим, думайте, як вам оздобити ці смуги.
Краще відмовитися від якихось площинних матеріалів, зробіть щось об'ємне або стрижене, якщо не дозволяє геть площа, і ви отримуєте ще додатковий прохід, транзит в вашому саду. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока.